Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас сталося декілька дуже цікавих подій та пролунали кілька важливих заяв від наших народних депутатів. Ну, перша подія – це те, що Верховна Рада сьогодні продовжила військовий стан та мобілізацію ще на дев'яносто днів. А значить, що все те беззаконня, яке зараз відбувається в Україні, воно буде продовжено ще дев'яносто днів. Хоча подивимось, можливо, після двадцять першого травня, дай Бог, щось зміниться, але побачимо. Значить, наступна новина. У реєстрі «Оберіг» буде окреме поле про статус вручення людині повістки та буде видно, якщо людина не оновила дані. В базу даних «Оберіг» вже внесена оцифрована інформація про військовозобов'язаних з усіх областей України. Якщо хтось не знає, база даних «Оберіг» – це електронний реєстр призовників, куди позливали інформацію з усіх абсолютно міністерств. Із прикордонної служби, із банківської системи, із медичної системи. Ну, коротше кажучи, поняття захист персональних даних в Україні більше не існує. Далі переходимо до законів. Сьогодні Верховна Рада України проголосувала і прийняла в цілому законопроект сто десять сімдесят дев'ять тире один про мобілізацію засуджених. Тут вони уточнюють, що ризики по антикорупції, на яких наголошував антикорупційний комітет, частково прибрали. Зокрема, право мобілізовуватися з тюрми прибрали для депутатів та частини топ-корупціонерів, а також винних у тяжких злочинах, таких як вбивство та зґвалтування. Тут, як то кажуть, хороша схема просто так не пропадає. Спочатку ми кричимо, дивіться, он Росія зеків мобілізовує та відправляє на війну в Україну, а потім самі починаємо цим займатися. Хоча, так як Україна і Росія приймають одні й ті самі закони, то тут, в принципі, нічого дивного. Йдемо далі. Завтра Верховна Рада України буде голосувати за законопроект десять триста сімдесят дев'ять, який дозволить заочні штрафи за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу. Тобто завтра ми вже дізнаємось, що це будуть за штрафи. Я нагадаю, що за ухилення від мобілізації, або навіть якщо вам ТЦКшник прийшов до вас додому вручити вам повістку, а вас вдома не було, він ставить відміточку, що у нього не було змоги вручити вам повістку, то це рахується нібито повістка вручена. І якщо ви за цією повісткою не з'явились до ТЦК, то цей самий ТЦКшник зможе вам одразу впаяти штраф. А штрафи вони планують збільшити до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну і наостанок інформація, як можна уникнути мобілізації. У Верховній Раді розглядають дві моделі економічного бронювання, заявив Арахамія. Значить, перша передбачає, що розмір податків із зарплати військовозобов'язаного має бути не менше тридцяти п'яти тисяч гривень. Цього має вистачити для отримання одного бійця. Ну, можете самі порахувати, яка це має бути зарплата, якщо податки мають бути не менше тридцяти п'яти тисяч гривень. Другий варіант ще більш цікавіший – це квота на бронювання. Тобто, якщо роботодавець хоче забронювати якогось працівника на своєму підприємстві, то він має за цього працівника сплачувати мінімум двадцять тисяч гривень щомісяця. Це мінімальна зарплата військовослужбовця. Тобто владі абсолютно плювати на те, що цей підприємець, так само як і працівник, вже сплачують податки в бюджет України. Це не рахується. Додатково, якщо ти хочеш забронювати людину, ти повинен сплатити за неї двадцять тисяч гривень. Іншими словами, українська влада всю відповідальність за забезпечення армії зараз перекладає на людей. Більш детально з усіма цими новинами ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.